Візьми за потребу, принеси через надлишок. Вже як 2 роки у Кропивницькому функціонує банк речей. Це громадська організація, яка забезпечує одягом усіх потребуючих. Її створила місцева волонтерка Альона Глініста. Як тільки розпочалась широкомасштабна війна, робота центру призупинилась на кілька тижнів. Втім, як до нашого міста почали мігрувати переселенці, була задача їм допомогти, говорить засновниця.
Взагалі, спочатку ми працювали тільки з одягом та взуттям. Уже з війною почали приймати все, що тільки може бути потрібно людині, яка приїхала із нічим взагалі. Але ми працюємо двічі на тиждень і кожен раз, зараз уже легше трошки, але там перший рік це кожен раз там 30, 40, 50 переселенців за ці 2 години проходить.
Речі тут приймають чисті, у гарному стані, без плям та дірок. Працівники організації їх ретельно перебирають та розподіляють по категоріях. Те, що не підходить, передають на потреби організації захисту тварин БІМ. Підібрати тут можна сучасні образи на кожен день.
Ось, наприклад, люди привозять зараз літні, дуже актуальні сукні, які зараз можна носити, в яких не буде спекотно. Звичайно, нам приносять різне, але ми завжди акцентуємо увагу, щоб приносили сезонні речі, тому що у нас небагато місця. Ось. Дуже зручні, в гарному стані речі. То можна приходити до нас, обирати їх для себе. Бачите? Легкі матеріали, зручні.
Вже 4 місяці тут працює Олена, переселенка зі Слов'янська. Вона ходила у банк за речами, а згодом вирішила, що має допомагати тим, кого, як і її саму, з рідної домівки витіснила війна.
Я приходила часто, вещей собі там підбирала мужу, щоб одіться, бо ми приїхали без нічого. А потім вирішила, думаю, добре діло делать. Спросила в Альоночки, можна допомогти? Вона сказала, да, будь ласка, якщо можете, допомагайте. Приходжу тут, відводжу свою душу.
Жінка фасує речі, а також допомагає підібрати одяг залежно від віку та типу фігури. Дитячі речі перевіряє ретельно.
Я вот сортирую для двухлетников от года там до 2 лет. Это для маленьких самых памперсики, штаники. Это, ну, все рассортировано, як полагается.
Збір речей триває. Найбільше потребують сезонного одягу.
В місті цього дуже багато. Люди приносять, кажуть, будь ласка, заберіть, тому що мені немає куди це діти. А з області людина приїжджає і каже, дайте, будь ласка, бо мені немає в що вдіти дитину.
Банк речей знаходиться за адресою Полтавська, 81. За роботою організації можна слідкувати у їх соцмережах Facebook та Instagram. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.